Чи я справляюсь? Я не справляюсь, справляються мої, мої ці. Справляються мої титани Сігмамени. Таке ощущення, що в когось із нас був включений автоскіп.
Давайте набираємо двадцять лайків, я випускаю наступну частину по Скібіді Tower Defense. Друзі, усім привіт, вітаю вас на каналі Крізі Шоу. Сьогодні ми будемо грати в Roblox, гру, яка називається Скібіді Tower Defense Simulator. І з нами сьогодні є новий гість, учасник мого відео. Це в нас Рудік.
Доброго часу буття, шановне товариство. Коротше кажучи, сьогодні ми в ENDLESS MODE, я так розумію, підемо, правильно?
Так, ми сьогодні будемо е, пробувати пройти в двох ENDLESS MODE і спробувати, до якої хвилі ми зможемо е, з тобою дійти в двох. Давай, заходимо, тільки давай, щоб нами ніхто не зайшов лишній. Так.
Тихо, тихо, з нами чоловік зайшов. Давай ще раз.
Давай, давай.
Ні, ненормально.
Ні.
Подожди. Ненормально. Фальш-старт.
Так, друзі, ну що ж, ми зайшли на нашу мапу. Е, давай, я поставлю Спір Спікермена одразу, щоб тут він трошки нам дефав. Він, у нього така калимага є, якою він дефає це все.
Да, ти постав, хай він нам перші пару хвиль буде нас обороняти, поки ми будемо ставити оцих Sand ті ві-менів, які нам будуть бабки давати.
Так, я їх двох поставлю і все, і чітко.
Так що він.
Я хочу вам припомнити, щоб ви поставили вподобайку та підписались на канал, щоб підтримати україномовний контент, щоб таких відео на Ютубі ставало все більше. Так, а ти поки що постав двох ті ві-менів. Е, вже трьох.
Я трьох їх поставив.
Ти швидкий. Так, ладно, окей, я думаю, що ти зараз нафармиш бабла, я поки що свого ще Санта ті ві-мена поставлю.
Да, ну зараз. Да-да-да, ти поки що своїх став. Я поставлю зараз Мейс Камера Вумен, і вона нам все буде проходити. Ти своїх оцих двох типів даже можеш убрати, по факту, вони тут безтолкові. І вона в соло справиться.
Вони мені, звісно, принесли по п'ятдесят доларів, <laughs> майже нічого, так що.
Ну, в любом, в любом случае це краще, ніж нічого. Ну, а далі просто став сам ті ві-менів, прокачуй їх на максимум всіх трьох. Я поки що пообороняюся. В мене причому ще є класік камерамен. Я не знаю, наскільки він хороший, але він б'є по сплешу, у нього тридцять тисяч Д П С, я ні разу з ним не грав, мені його подарували. Сподіваюся, що він нам зараз катку затащить. То що по коштує в плані, ну, шістсот, шістсот доларів.
А скільки він, скільки, скільки він коштує? Е, так, шістсот. А, ну то нормально, я думаю, що якщо він.
Це недорого.
Але, ба, дивись, трохи дивно, бо якщо в нього дуже великий D P S, тобто він дуже класний, але за шістсот доларів щось це дивно. Просто, ну, наприклад, титани коштують по півтори, по дві тисячі, і в них такий D P S, тому це трошки дивно, але може це просто якийсь суперчитерський юніт. Якщо ви, друзі, розбираєтесь, то напишіть обов'язково в коментарях, що це такий за юніт і чи взагалі він е, того вартий.
Ну, я тобі можу сказати, що просто в Skibidi Tower Defense є такий прикол, що всі абсолютно нові персонажі сильніші за минулих. Тобто кожні нові персонажі в будь-якому случаї йде power creep. І зараз навіть легендарки можуть бути сильніші, ніж старі міфіки, грубо говоря. І за цього происходить такий дисбаланс, на жаль. Так що старі персонажі не в почоті. Приходиться і грати тільки новими, на жаль. Ну, надаю, він із рогатки чимось валить. Ну, виглядає він прикольно. Класіка цей камерамен.
Так, дивись, в нього був меч, а тепер в нього якась рогатка.
<laughs> Да-да-да.
В нього кожен раз якась інша зброя.
Цікаво, що далі буде.
Так, а я поки що.
Ну він, ну, він дорогий в прокачці, він стоїв шістсот, потім я його за тисячу шістсот прокачав, а зараз чотири вісімсот він коштує.
Тобто він далі дорогий в прокачці.
Але я думаю, що він надовго його нам вистачить поки що, плюс-мінус.
Да, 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 да. Там оцих двох дуже надовго вистачить.
Так, перший бос пішов, з ним вообще, вообще ніяких проблем не було, так що.
Абсолютно, да.
Я поки що вкачаю своїх Санта ТВ-менів.
Оці двоє в нас стоять, їх поки що хватить геть до хвилі двадцятої десь, мінімум.
Так, тоді в мене питання. Е, в мене просто є ідея, я не знаю, чи воно того варте, ти мені лучше скажи. Е, робити таку тему, як в твоєму відосі було, було з цими аларм-клокменами, тобто, що їх ставити дофігіща в одному місці і прокачувати до двох тисяч шістсот.
А ну-ка. Alarm Clock, мене це будильники оці, да?
Е, да, легендарки оці за чотириста доларів.
Ну, ж, штука непогана на самом-то деле. Ти можеш їх поставити десь все в центрі отут, і вони будуть дамажити геть всіх, получається, на оцьому путі. Ти їх можеш все отут ось наставити дуже багато. Ні, краще не там. Перестав їх, не там, не там, не там. Перестав їх. Отут, де я бігаю, поняв?
Давай, давай.
Отут ось в рядочок можеш їх поставити, щоб вони, поняв, доставали аж ось сюди. І буде тема нормальна. Слушай, а хто в тебе ще є? Самі сильні, які в тебе зараз є?
Е, Toxic Upgraded Titan Cameraman.
Токсік, то краще взагалі не став оцих Alarm Clockменів, вони безтолкові по сравненню з ним.
Давай, а де мені вліпити цього титана? Щоб він доставав нормально.
Ось отут ось, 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 ось отут постав. Ти можеш отут їх ставити і по центру потім. Найкраще. В началі смисла особого немає ставити. Це тільки в самому началі, поки, ну, десь до двадцятої хвилі, а потім уже без толку.
Але ладно, хай собі поки що тут стоять, а потім подивимося. Так, я поки що далі вкачаю своїх Санта ТВ-менів.
Да-да-да, прокачуй, все нормально. Так, ну походу треба вже потихеньку прокачувати наших типів, які дамажать, бо зараз почнуть проходити вже.
Так, я вже вкачав е, Титана на другий level. Нормально справляється з лазером.
А, ну все, нормально, нормально. Да, да, все хорошо у нас.
Так, ну що ж, я тут вже вкачав, поставив Титана другого, я вже вкачав аж на п'ятий level, я думаю, що він тут взагалі нікого не пропустить.
Ти титан, ти подивися на мого класіка, що він делає, він з базуки їх валить, ти подиви на нього. Він спочатку, він спочатку, ну це максимальний у нього, по-моєму, да?
Четвертий level.
Да, це максимальний. Він спочатку був з мечом, потім з рогаткою, потім він у них волейбольними м'ячиками кидався, а тепер з базуки їх валить, ти поди на це місиво. Я не можу. Так і подиви, він, він взагалі не дає їм шансу.
Так я вкачав третій вже.
Він якийсь дуже лютий.
Мене це так бісять, мені так бісять оці юніти, які усипляють цих юнітів моїх, ці туалети.
Ну, це проблема. Да.
Так, нас пішов якийсь бос.
Для цього треба камери repair дрони. Вони не дають засинати.
Так, пішов якийсь бос, а де він? А він підлічить.
Та бос поносився, раз-два його і не буде, не переживай.
<laughs>
Все хорошо. Так, який range?
Так, але тут, тут мій титан п'ятого левела, тому в нього ж особо шансів теж немає.
А, щас дивись, я поставлю. Щас ти побачиш, кого я поставлю. Опа, ти подиви на цього монстра.
<laughs> Титан Сігмамен.
О, О, от і все. Да, Сігма, я Сігма і в мене Сігма.
Як він виглядає?
Виглядає дуже потужно. От він зараз буде валити, у нього range вообще неадекватний. Ти подиви, він на всю мапу достає. Він вообще монстр якийсь.
А реально, він тупо, він тупо реально на всю мапу дістає.
Да, да, і це ще не максимальний level, він ще буде більше доставати.
Так, а давай. Я, я чисто по приколу, я просто дуже хочу це виконати, я поставлю цих клокменів.
Кстати. Давай.
Зараз їх повкачую. Так, у мене шістнадцять тисяч є. Я поки вкачаю першого на максимум. Але зараз.
А, це максимальний range, блін, ну трошки, звісно, да, маловато. Це треба було сюди взяти ліпрікона, він бафає на десять, по-моєму, процентів ренжа, і він би тоді доставав набагато далі твоє.
В мене немає ліпрікона, але в мене є Large.
Ну я би міг би взяти.
В мене є Large Bunny Man, але він теж типа такого плану.
Ага, ну такое.
Це теж така легендарка, але я його ніколи не прокачував, бо, щоб ти зрозумів, в нього другий level вже коштує майже три тисячі.
Мені цікаво, що цей Scientist Mech делає. Диви, він літає, він як якийсь паук. А, кстати, він дешевий геть. Я його раз-два і на максимум уже прокачав, і при цьому у нього Д П С шістдесят тисяч. У-у-у! Це, диви, в нього третій level максимальний і шістдесят тисяч Д П С.
Ого.
Ну, взагалі монстр якийсь. Ти тільки глянь на цього типа. І він за ними лазить. Мені таке подобається. Я ні разу його не тестив, але мені подобається.
Так, поки що ми справляємося, проблем особих немає. Так.
Абсолютно без проблем.
Я поки що далі буду вкачувати своїх клокменів.
Ну, на самом деле, вони тут без толку, ну, вони типа слабенькі, поняв? Для даного етапу вони вже слабенькі. Так що я би на твоєму місці краще ставив би далі токсиків. Бо в тебе, по суті, тільки токсики мають якийсь смисл тут. Остальні вони абсолютно юзлесні.
Я ще навіть ніколи не пробував е, цього Red Laser камерамена на максимум вкачати. Мені цікаво.
Red Laser. Ну, Red Laser для начала хороший, зараз теж вже нема смислу його ставити.
Я, власне, оце не знаю, я ніколи не тестив, щоб його прокачувати так до кінця.
Ну, він такий.
Але окей, чекай, в мене ще.
Тепленький.
Я ще можу прокачати Токсіка на шостий level. п'ятнадцять тисяч.
Да, да, прокачуй.
Збирати бабла, а ти поки що тут справляєшся?
Чи я справляюсь? Я не справляюсь, справляються мої, мої ці. Справляються мої титани Сігмамени. Так що все нормально. Можеш не переживати. Ну, ось зараз буде сорокова хвиля, і треба нам автоскіп уже вирубати, бо там дуже активно вони почнуть іти, і ми перестанемо справлятися.
А він зараз весь час. А він зараз весь час включений?
Да, да, да.
А типа, а як це працює?
І ми, я ті...
Бо типа, якщо ти клікаєш автоскіп, а я ні, то воно і так буде автоскіпати?
Ну да, ми повинні обоє виключити автоскіп, щоб він не работав.
Бо в мене він виключений, але це теж. Це, це, коли ти граєш просто з рандомами, то воно трохи може тебе бісити.
Ну да, ти виключив, а вони не виключають.
Ну.
І біда виходить. Це якийсь...
Так, друзі, в нас тут не, неочікувані проблеми, в нас почали тупо вони лізти, хоча в нас у обоїх виключений скіп, і. Е, ну і ми, коротше, походу програємо.
Щось абсолютно якась біда происходить. Ти подиви, такі потужні типи стоять, но при цьому таке ощущення, що в когось із нас був включений автоскіп. Ну він не був включений. Це ти мене обманюєш, він тебе був включений. Диви, ми програли.
Друзі, отака печаль. <laughs> чотириста сімдесят монеток, але вони не утішать нас, бо ми всього-навсього сорок п'ять хвиль пройшли. Я очікував трошки більшого.
Ну що ж, друзі, от так от в нас якось вийшло. Ми пройшли скільки? сорок п'ять хвиль, по-моєму, да?
Та всього на всього сорок п'ять хвиль, а все із-за того, що хтось, хтось, цікаво хто, то лі я, то лі ти, то лі щось забагувалося, но в нас автоскіп работав.
Я обов'язково, я, я обов'язково гляну на монтажі, хто з нас криса і хто е, клікав skip.
І це сама велика ошибка.
Бо, бо я не знаю, чи це я не признаюся, чи це ти не признаєшся. Тому зараз е, я це передивлюся обов'язково.
Да.
Е, і що ж, друзі, отакий в нас вийшов відосик. Я вам хочу сказати, щоб ви переходили за посиланням під цим відео на канал Рудіка, також на нього підписалися, і на його телеграм-канал, де в нього, я думаю, що е, щось там цікавеньке все-таки часами є.
Да, возможно, ви щось для себе там знайдете цікаве. Так що буду всім дуже вдячний, хто перейде.
Е, так, і що ж, друзі, я вам хочу сказати, давайте набираємо двадцять лайків, я випускаю наступну частину по Скібіді Tower Defense. Подивимося, чи з Рудіком, чи сам, е, це вже подивимося по вашій активності. А на цьому моменті я пропоную закінчувати наше відео. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі! Слава Україні!